Вчора один мій друг написав мені: ти розумієш, Артур, підвищення тестостерону – це, звичайно, добре, але треба тримати все в балансі. Ну, на це я можу дуже просто відповісти. Правильно, але баланс, цей ліміт, цю межу перейшли десь 40 років тому, коли тестостерон знизився у чоловіків на 40%. За 70 років тестостерон впав в 2 рази. За останні 40, тільки за останні 40, він вже знизився на 40%, на 50%. Ви розумієте, що поняття норми <laughs> уже давно втратило сенс. Тому що життя змінилося, чоловіки вже не роблять чоловічу роботу, вони їздять на машині, вони сидять в офісі за столом, вони менше проводять часу на дворі. І тому я вже мовчу про зріст фемінізму, який також подавляє виброс тестостерону у чоловіків, коли жінка каже, хто тут головний, а чоловік підкорюється, тому що, як то кажуть, суспільство йому каже, що так і треба. І, звичайно, тестостерон впав, фертильність чоловіків також впала. І це все призводить до дуже жахливих наслідків, починаючи із здоров'я, закінчуючи відносинами з жінками. Жінки навіть нас вже не поважають. Вони вважають, що та кому ми тут маємо підкорюватись? Оцим чоловікам, подивись на нього. Якийсь дрищара, щось він там потякає, без амбіцій, сидить у мами у своїй на шиї, в 30 років живе з батьками. І вона має рацію. Так ось, щоб цього не сталося, я і запускаю в Україні програму по підвищенню тестостерону. Якщо накачати тестостероном чоловіка, він згадає, що таке бути чоловіком. Він візьме себе в руки і стане набагато цікавішим навіть для жінок, які називають це, таке слово є toxic masculinity. Це дуже такий розповсюджений термін на Заході. Але зараз жінки <laughs> страдають від того, що зараз нема взагалі masculinity, ніякого masculinity взагалі нема. Одні femininity, розумієте? Тому, друзі, заходьте на мій сайт, замовляйте ендотерапію, підвищуйте свій тестостерон на 300, мінімум на 300%. Це і буде ваша норма. Я живу з підвищеним тестостероном вже багато років, і я вам хочу сказати, моє життя змінилося. Я хочу, щоб і ваше життя змінилося.